У Луцьку її знають як найбільшу боржницю за комуналку. Мова про Наталію Кушнір, яка спільно з сестрою є власницею з десятка квартир на перших поверхах, які перекроїла під офісні приміщення. За ними, власне, і накопичувалися ці борги. Під час однієї з таких реконструкцій ще у дві тисячі п'ятнадцятому році виник скандал. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Соборності тоді забили на сполох. Мовляв, через роботи в підвалі пішов тріщинами будинок. Прибудову тоді демонтували, а ця історія продовжилася вже у суді і триває досі.
Нині ця частина будинку на проспекті Соборності двадцять чотири виглядає так. А ще у дві тисячі п'ятнадцятому році на цій прибудинковій території розташовувалась чимала прибудова, власники якої заходились, схоже, реконструйовувати ще й підвал. Саме тоді мешканці й забили на сполох. Люди переживали, що через такі роботи їх будинок може завалитись. Тоді ж на одній із сесій депутати Луцькради прийняли рішення, аби цю прибудову біля багатоповерхівки знесли. Буквально наступного дня після цього жителі власноруч почали розбирати конструкцію. Підприємиця Наталія Кушнір тоді назвала це незаконним. І згодом у дві тисячі вісімнадцятому році таки подалась до суду із позовом. Славнозвісна Наталія Кушнір подала до суду позов проти Луцької міської ради і вимагає компенсацію, грошову компенсацію за те, що цю конструкцію у п'ятнадцятому році знесли. До слова про Наталію Кушнір відомо як про власницю понад десятка квартир у Луцьку, які вона свого часу накупила в кредит і переробила в офісні приміщення. Дозволи на реконструкцію їй надавали ще за каденції міського голови Богдана Шиби. Цікаво, що свого часу її визнавали винною у тому, що понабирала мільйони кредитів від імені своїх працівників. Але тоді обійшлося без відбування покарання. За цими переробленими площами і назбирались чималі комунальні борги. І ось минулого року це прізвище засвітилось в новому скандалі. Офіс генпрокурора повідомив про керівницю благодійного фонду, яка організувала незаконний перетин військовозобов'язаних за кордон. Журналісти тоді вказали, що це керівниця новоспеченого благодійного фонду «Допоможемо разом Україні» Наталія Кушнір. Ми ж запитали пані Наталію щодо суті позову від дві тисячі вісімнадцятого року. Одначе на момент підготовки матеріалу до ефіру вона поки не відповіла на наші повідомлення. Своєю чергою в міськраді кажуть: незрозуміло, чому жінка позивається до них, якщо безпосередньо до демонтажу конструкції на Соборності двадцять чотири їх працівники не мають жодного відношення.
Це рішення воно не було реалізовано працівниками міської ради, оскільки е, ця прибудова вона заважала мешканцям цього багатоквартирного будинку, і якби ініціативною групою цих мешканців ця прибудова була знесена в той.
Тобто це не міська рада навіть?
Ні, міська рада, тобто немає ніяких ні доказів абсолютно про те, що це працівники міської ради здійснювали демонтаж цієї прибудови. От, і вона в результаті просить стягнути сімсот десять тисяч шістсот вісімдесят сім гривень за, як вона вважає, незаконно знесену цю прибудову.
Втім, як розповідає юрист, під час судових засідань з'ясувало, що Наталія Кушнір не є власником цієї квартири. Вона у власності ДЗОВ «Пік Нерухомість», бенефіціаром якого, відповідно до відкритих даних, була сестра Наталії Кушнір Оксана. Після цього виявленого факту це товариство подає аналогічний позов до міськради про відшкодування грошей. А заодно, що найбільше здивувало, просили стягнути сотню тисяч гривень ще й з Наталії Кушнір, бо ж та зобов'язувалась передати їм реконструйоване офісне приміщення. Проте суд у позові товариства в липні минулого року відмовив. Після цього відновився розгляд позову Наталії Кушнір до міськради від дві тисячі вісімнадцятого року.
Ради здійснювався такий демонтаж. І відповідно, коли було прийнято це рішення, воно не оскаржувалось, воно набрало законної сили. Провадження по цій справі за позовом пані Кушнір воно було поновлено, і от зараз воно буде розглядатися вже саме стосовно її позову, буде розгляд справи в суді. Але от стільки років триває ця справа, і в принципі кожного разу всі судові засідання відкладаються з ініціативи пані Кушнір.
Не прийшла Наталія Кушнір і на судове засідання, яке мало відбутись чотирнадцятого березня. Розгляд справи відклали на місяць. Своєю чергою міськраді вважають цей позов абсолютно безпідставним. Тож сподіваються, що в найкоротші терміни суд таки розгляне цю справу. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.